Ну що, всім привіт на каналі. Що цікавого? А, їхав я гонку мануфактура і а, засвоїв дуже важливий урок. Чому? Тому що коли я зайшов в гараж, зрозумів, що я їхав на мастилі середньої якості, бо під час тренувань, попередніх заїздів, що я їздив, зіпсував масло, тому обов'язково завжди перед гонкою перевіряйте стан масла і міняйте його. Навіть якщо воно ще хороше, все одно замініть масло, тому що за гонку воно може теж зіпсуватись. Я думаю, це теж частково вплинуло на мою кваліфікацію і таке інше. Але наразі давайте подивимось запис гонки мануфактури Інтерлагос, група три. І що там було цікавого? Було дуже багато цікавого, принаймні для мене, тому що була боротьба за другу позицію. На секундочку. При тому, що я давно не їздив, я, на жаль, всі мануфактури пропустив попередні, це перша, яку я поїхав. Але, тим не менше, вирішив спробувати згадати, як воно, що воно і ось таке. Кваліфікація. Проїхав кваліфікацію на дев'ятій позиції. Обов'язковим є, обов'язковими є гоночні жорсткі, гоночна жорстка гума. В принципі, обов'язкових пітів немає. Бензину і гуми вистачає на всі тринадцять кіл, які нас чекають попереду. І бачимо старт, перший поворот. В принципі, попереду були контакти, через що хлопці сповільнились, але в цілому, в цілому обігнав Nissan. Зок-блок на паузі чомусь їде, походу, чи просто він натиснув, я не знаю, аварійку. І цей чоловік, який буде мені дуже заважати <laughs> далі в гонці. Насправді. Плюханув мене трошки Джаспер, німець на Volkswagen Жуку. Але перше коло, в принципі, без особливих контактів. О, тепер я б побачив. Хотів звернути вашу увагу на одного хлопчину на Хуракані. То Леон. Ось він на третій позиції зараз, там якась боротьба відбувається у них. В кінці гонки ми ще до нього повернемося. Цікаво, де він вилетів, тому що десь він вилетить. Трошечки спойлер.
Ем, отже, перше коло е, завершується, є штраф у пілота на Хонді. Зок Блок їде зліва на Хуракані. Хуракан, до речі, одна з топових машин для цієї траси. Принаймні, я це побачив по, по кваліфікаційній таблиці світовій. Та, тобто більшість топів тут якраз поклали свій кращий час саме на Хуракані. Можливо, вони просто підписали з ними контракт, і тому так, а можливо, вона дійсно класно тут їде, і тому її більшість вибирали. Я вперше підписав контракт із Aston Martin, обійшов німця на цьому повороті, що йому, напевно, не дуже сподобалось. Мені здалося, що був контакт, тому я вибачився перед ним, але мені здається, там такого як контакту не дуже й було. Зачепив ґрунт, не дуже це окей, але в принципі більш-менш стабільно їду на сьомій позиції, друге коло. Ой, зачепив, зачепив пілота на amg, він дуже швидко чомусь вигальмував переді мною. Я, ну, ніби точку гальмування не змінював, тому я вибачився і... Е, насправді я вирішив його, його пропустити, тому що він через мене вилетів, хоча їхав попереду. Я розумів, що його все ж таки обжену, але я втратив час через це і жалію тепер, що я це зробив. Та, ну, але, е, тим не менш, а, я думаю, мені це не завадить добратись до подіуму, тому що, е, в принципі, я бачив, що доганяю їх на всіх поворотах досить швидко. Тут так само вони напомилялись, нагальмувались, і я потихенечку наближаюсь до Lamborghini або Lamborghini, я не знаю, як правильно. Рання точка гальмування у пілота на Lamborghini, у німця. Але він вийшов непогано по внутрішньому, і я вже не хотів з ним бодатись, думаю, нехай поки що їде. Третє коло. Насправді, досить багато машин поблизу, тому адреналінчик був, скажімо так. Тут я дуже широко пішов, випав трохи з своєї лінії, якої я притримувався. Але, в принципі, <clears throat> німець мене ще не обігнав.
Теж взяв трохи лівіше, бо бачив, що німець справа, не хотів з ним бодатись, не хотів мати контакт. Але тим не менше я їхав по внутрішній траєкторії, тому сподівався, що він не обжене. Ех, теж не встиг зайняти внутрішню позицію, але варто було, так би він мене не обігнав, я думаю, скоріш за все. Е, взяв його slipstream, щоб трошечки пришвидшитись і не відставати від нього. Я, в принципі, не планував його по зовнішній обганяти, хотів просто спокійно проїхати поряд. Досить близько йшли, він чомусь пригальмовував на виході, не знаю. Через те, е, ну, тут ґрунт. Я зачепив ґрунт і сповільнився через то. Але в цілому я тут швидше нього зазвичай виходив, тому я, в принципі, знав, що його дожену. І тут в нього дуже рання точка гальмування була. Що там позаду мене? Поки що француз далеко. Бачу, що попереду у хлопців боротьба, особливо е, Хуракан, той, що йде зараз попереду е, цього пілотону, що переді мною. Е, у мене з ним буде боротьба на фініші, маленький спойлер. Тут були аварії, хтось когось зачепив, Porsche зачепив amg, їх розмотало. Е, тут я спробував обігнати Хонду Роберто. О, з блока розвернуло. Нарешті він мені не буде заважати, <laughs> бо він завжди плутався в мене перед колесами. Тим не менш. Обганяємо Роберто по внутрішньому радіусу. Непогано я пішов. П'ята позиція, четверте коло. Парубки попереду їдуть досить близько. Десь там буде боротьба, мені здається. Десь там буде боротьба. А, ні, це fanatec, не з ним буде боротьба. А де ж той хлопчина з Словакії, чи Словаччини, чи Словакії, я не, не, не впевнений по прапору. М-м, звідки він? А, але він вже десь відстав. Він вже десь на задній позиції. Я пропустив той момент, де він вилетів. І тут, якби, йде боротьба вже за другу позицію. Не пам'ятаю, на якій позиції був fanatec після, а, після кваліфікації. На жаль, треба буде чекнути. Ось цей коча, цікаво, німець, і fanatec. В принципі, я тримаю свою траєкторію непогано, їду з ними. Але підозрюю, що вони були десь попереду в кваліфікації.
Звичайно, коли так близько хтось їде, це дуже заважає, ви втрачаєте час. Особливо amg мене пригальмовував місцями, не знаю. Тут він теж дуже швидко пригальмовує. Але я намагався впіймати його slipstream, тримався поближче, щоб на прямій наздогнати. Не дуже в мене це, здається, виходить. Тим не менше, їхав я гонку в такому вигляді з ві ар. І хочу сказати, що це дійсно складно, і це дуже сильно наближене до, до реальних умов. І я, якщо чесно, не дуже зрозумів, чому він мене так пропустив. Чи він побачив, що я їду. Він тримає п'яту, тримає п'яту. Вигальмовує. Я пішов по внутрішній досить глибоко, але, ну, це була, в принципі, для мене така стандартна точка гальмування. Хм. Да, і на виході він зачепився за slipstream і намагався мене обігнати. По внутрішньому. Ох, я пішов глибше і зачепив fanatec. Ох, він буде злий на мене. Я вже пам'ятаю, що він буде спробу... спробує мене <laughs> вибити, якщо я не помиляюсь. Наразі я на другій позиції, шосте коло, екватор гонки. Ем, цікава боротьба. Відвик я, звичайно, від такого. І адреналін, і все було досить, досить насичено для мене. Тому що з дев'ятого вирватися на другу позицію досить складно зазвичай, але за рахунок того, що я чисто їхав, мені це вдалося. Е, тепер головна задача другу частину гонки втримати позицію. Тут мене занесло. Почались, почались пресінг з двох боків. Я <laughs> розумів, що зараз щось буде нехороше. І мене досить сильно помотали. Я тут помилився, виїхав на ґрунт. Пілот на Хонді піймав мій slipstream. Так, я намагався обігнати. <laughs> Я хотів обігнати Хуракан, він взяв мене, вибив. Ну, така собі історія. На що він це робив? Ну, та їхав би собі. Я його зачепив, я вибачився, здається, якраз після того. Він взяв мене отако і сам врізався в стіну. Цікаво, чи йому дали штраф. Ні, здається, не дали. Чи дали? Не дали штраф, ну, тим не менш. Я не знаю, чому, коли в тебе отак хтось спеціально врізається, не дають штраф, тому що, ем, ну, як на мене, мали б. Але, тим не менш, четверта позиція через аварію з фанатіком, італійцем. Е, вони такі люди досить емоційні, тому Хай буде. Хай буде. Четверта позиція, ем, сьоме коло. І е, що я хотів сказати стосовно е, ві ар, що насправді досить складно. Чому? Тому що обмежений вигляд з кокпіту, але він йде найбільш наближений до реальних умов. Тому, коли мені хтось каже, що на геймпаді е, складно їхати, ну, ви спробуйте спочатку поїхати на кермі з фідбеком і у ві ар, і тоді е, розкажіть, чи складно їхати ось таким виглядом і на геймпаді. Ну, це найчитерський вигляд, він найлегший. Ти одночасно бачиш все і перед бампером, і позаду, тобто ти досить сильно контролюєш, досить добре контролюєш ситуацію, але, ну, в реальному житті пілоти не бачать такого вигляду, тому, ну, це не є наближено. Я навіть коли їздив без ві ар, я намагався їхати ось так. Це складно, однозначно. Але я включав собі радар збоку і їхав, ну, най, най, скажімо так, найнаближенішим виглядом. Це, звісно, найчитерський вигляд, і е, буває, що хтось каже, та ні, ну на геймпаді теж тяжко, е, на кермі легше, бо ти відчуваєш, але ви спробуйте вирівняти машину на кермі, коли її заносить. Це одне, а вирівняти її на геймпаді, коли, да, там, е, рух того ж стіку вліво-вправо, це повний поворот руля. Ну, тобто, я ж сам то пробував, я розумію, що вирівняти машину на, на стіку набагато легше. А на кермі це дуже складно, дуже складно. А особливо в гонці, а особливо, коли ти е, на адреналіні і на емоціях пішов дуже, дуже широко, fanatec мене одразу догнав і буде намагатись мене вибити. Не вдалося йому, принаймні поки що. Але він досить близько тримається. Цікаво, який він був в кваліфікації. Тут він по внутрішньому радіусу заходить і виштовхує мене трошки. Ну, нічого. Це боротьба, це боротьба. В принципі, я намагався зайняти внутрішню позицію, щоб він цього не зробив. Він все одно вліз. Ну, тобто, хлопчина щось вміє. Давайте так, відверто. Молодець. <laughs> Але, ну, от емоції такі грають, і, бачите, він намагався мене вибити на прямій, коли я його обганяв. Восьме коло. Восьме коло гонки. Е, позаду мене досить далеко їде Зокблок, який мене, який мені багато заважав. Я тримаюсь своєї траєкторії, проходжу ці повороти трошечки краще і fanatec знову ж таки обганяю, що йому, я думаю, не дуже сподобалось.
Але він у моєму сліпстрімі. І може, в принципі, пробувати обганяти. Пробує атакувати, ну, але в нього раніша точка гальмування. Трошечки мене пінганув, дякую. Бампдрафнув, скажу правильно. І це, напевно, мені дало трошечки прискорення. один тридцять п'ять і п'ять. Я не пам'ятаю в кваліфікації свій час, але мені здається, що в кваліфікації він був гірший, ніж в гонці. <laughs> Що досить дивно. Зазвичай в гонці час гірший. Тут він пробирається всередину, мене трошки виштовхує. Ну, не буду сказати, що це було брудно чи ще щось. Я бачу, що він справа. Та він трошечки швидший за мене, я не спорю. Він і в деякі моменти. А тут в мене ах, мене трошечки вибило з колії, і, і я дуже-дуже пізно загальмував в цьому повороті, тому мене винесло на ґрунт, брудні колеса мене почало носити. Тут я пригальмував, як завжди, але через то, що, через то, що брудні колеса мене дуже викинуло. І де я опинився? Я опинився на восьмій позиції. Дуже прикро, дуже прикро. З другої опуститись знову на восьму. Е, дуже прикро. Е, ну, так буває. Так буває. Тому я назву це відео, напевно, боротьба за другу позицію. Або тотальний фейл, напевно, якось так. Е, насправді дуже прикро. Чому? Тому що їхав ніби стабільно, ніби все класно, але от такі помилки, да, коли тебе обходять, ти, ну, як-ніяк, ти все одно починаєш трохи нервувати. Треба бути спокійним, тримати свої траєкторії і не зважати на такі речі. Але тут я вже поплив, мені здається, тому що бачу, що темп став гірший. Темп став гірший. Попереднє коло хвилина сорок два. Ну, це дуже повільно. Ну, враховуючи те, що я двічі з'їхав з траси, то так. Зараз побачимо це коло. В принципі, я нібито не з'їжджав нікуди. Так. Цікаво просто, наскільки погіршився час. Ай, пізн-, пізня точка гальмування знову. І знову я вилетів. Знову я вилетів і опиняюсь перед Porsche. Німець на Porsche досить близько, радіє, що є можливість покращити позицію. Так. Я зайняв внутрішню позицію, не хотів його пускати.
Тому поки що я їду восьмий. Десяте коло. Кінець гонки вже близько. Як казав Джон Сноу. Зима близько. Так. Ам... Поворот. Ах, щось я пішов недобре, зашироко. От мене отут почало вже розматувати. І тут він мене обійшов. Я дав йому місце, тому що я бачив, що я погано зайшов. Я не хотів заважати, бодатись якось так сильно, але, ну, проїхав гірше поворот. То... Тут я думав, що він пізно загаль... рано загальмує, то я його вже, ну ні, не вдалося, нічого. Але через те, що заходив по внутрішньому, трохи радіус був гірший, і я потихеньку відстаю вже від е, німця. Тут же, звичайно, було трохи розчарування через то все. І мене наздоганяє, а, вибачаюсь, прапор не знаю якої країни. В С. Пілот на Porsche, на чорному Porsche, нехай буде так. І він мене обходить, я взагалі поплив жорстко, я не знаю, чи то мене зносило, чи що. Ну, одинадцяте коло. Ох, занесло. Можливо, я чіпляв ґрунт і, і гума була брудна, тому е, складно сказати. Тим не менше, десята позиція на один гірше, ніж е, була кваліфікація. Тому не так вже й е, обідненько. Е, принаймні час один тридцять дев'ять, попереднє коло дуже поганий, враховуючи, що найкращий час у мене був... А, я не на свій час дивився один тридцять п'ять, я десь дивився в когось, вибачаюсь, то не в мене був один тридцять п'ять, то в когось був один тридцять п'ять, у мене один тридцять шість. От, в пілота на Porsche один тридцять п'ять і три, однозначно він краще їхав. У німця теж кращий час один тридцять п'ять і вісім. В принципі, всі, хто їдуть попереду, мали кращий час. Зокблок, в нього найкраще коло один тридцять чотири, ого. Тому Fanatec один тридцять п'ять і п'ять. Ну, вони всі набагато краще мене їхали. Як я добрався до другої позиції, це все через їхні помилки. От на Ferrari. Вентура відірвався від усіх, у відриві їхав всю гонку, я так зрозумів. Найкраще коло один тридцять чотири, скільки в нього? І п'ять. один тридцять чотири і п'ять, дуже класно їхав. Повернемося до моєї боротьби на десятій позиції. Все не дуже райдужно виглядає, але пілот попереду має штраф, тому є можливість відвоювати свою кваліфікацію.
Виглядає, що вона є, але я тут дуже поплив. Бачу, що поплив. Темп слабенький. тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Тут його зачепив, ну, не спеціально. Вибачай, німець. А тут починається боротьба позаду мене. Пілот на Хонді і ось наш е, словак. Сподіваюсь, словак, не знаю, Леон, який досить брудно їхав, як я бачу, штовхав багатьох в гонці. Ну, але тут я, в принципі, повороти пройшов трошечки краще, зачепив землю. І на прямій хлопаки мали мій slipstream. Щось я вийшов не дуже добре, але зайняв внутрішню позицію, щоб зайти першим у поворот. І поки вони не зайняли внутрішню, я перемістився вліво. А, до слова, в Леона найкращий час один тридцять чотири і сім. Цей словак був другий в кваліфікації, стартував з другої позиції. Десь в гонці, я не знаю, я пропустив той момент, він скотився десь дуже, дуже назад, якась була у нього, походу, аварія досить серйозна, тому що з другого скотитись десь в кінець таблиці, це, ну, треба було постаратись. Принаймні, він скотився. Насправді, такого пілота, як він, досить складно обігнати, але тому що в кваліфікації він був набагато краще за мене. Але на прямій, за рахунок сліпстріму, відвоювати своє дев'яте місце є хороша можливість. Якби він не почав мене штовхати отак, отак. Досить дивно його відкинуло назад, якось не знаю, що це було, але тим не менше його не штрафанули за це, на жаль, і мені не віддали дев'яту позицію. Але, тим не менше, гонка була досить цікава, повчальна, і я зробив для себе досить багато висновків. В цілому, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.